Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода роздумувати про справжні цінності у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Коли я був маленьким хлопчиком, у мене були абсурдні уявлення про Бога. Я уявляв його далеким і непривітним дідом, який ходить з палицею, вишукуючи можливість покарати мене. Мені здавалося, ніби він постійно наготові, чатує, коли я помилюся, щоби покарати мене. Коли я нарешті зрозумів, яким є Бог насправді, я змінив свою думку. Ісус Христос відкрив мені справжнього Бога. Неможливо дивитися на Христа і не зрозуміти Божу любов. В першому розділі першого послання до Тимофія апостол Павло написав: «Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я». Христос перевтілився не для того, щоб показати нам, які ми погані і наскільки далекі від Бога. Це ми знали і до Його приходу. Головна причина, по якій Христос прийшов до нас, дати нам надію і запросити до іншого життя. Його запрошення орієнтоване на те, щоб ми побачили ту сторону життя, яка була невідома нам. Христос прийшов сказати, що наші забобони – це всього лише спотворені уявлення про істинного Бога. Найбільший сатанинський обман – це змусити нас вірити у відстороненого, безжалісного, жорстокого Бога, який радіє нашими стражданнями. Мені подобається ім'я Ісуса, яке ми рідко згадуємо – Еммануїл, що означає «з нами Бог». Хоча, якщо точніше, воно означає «Бог поміж нами». Одного разу я прочитав молитву, написану німецьким письменником Германом Гессе, звідки почерпнув чудову думку. Господи, дай багатим все, чого вони в Тебе просять, а нам, бідним, які нічого не бажають, дай радості знати, що Ти був одним цілим з нами. Бог відмовився від усього, щоби втілитися в Ісусі Христі. Його смиренне життя, бідного серед бідних, показало нам ту сторону Бога, яку ми ніколи не повинні забувати. Бог ніколи не залишить нас на призволяще, не давши нам зрозуміти, як сильно любить нас.
Іноді Бог для нас здається дивним, його логіка відрізняється від нашої. Втілившись в Палестині, він став людиною, нічого не цураючись, настільки ж беззахисною, як і будь-який представник нашої раси. Христос прийшов показати, що людина може бути улюбленою і повинна знати про це. Він прийшов сказати, що у кожної людини є надія на спасіння. Дивно, але багато хто відмовляється вірити, що така сильна любов взагалі існує. Пам'ятайте, Бог любить вас. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до всіх нас. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти проявляєш її постійно, щодня. Ми вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас цінувати Твоєю любов'ю і проявляти її по відношенню до інших людей. Дорогий Господь, допоможи нам залишатися вірними Тобі, і нехай Твоя любов здійснить переміну нашого серця, щоб ми могли Тебе славити і допомагати іншим, хто має в цьому потребу. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякуйте Богу за дар втілення, тому що це чудо показало нам люблячого Бога. Для прийняття правильного, аргументованого рішення, хто такий Бог, рекомендую вам вивчення серії біблійних уроків Discover. Для того, щоб їх отримати, напишіть або зателефонуйте нам. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!